15 наших односельчан, які віддали своє життя в боротьбі з окупантом.
Я радий вітати всіх присутніх, хто долучився до нашого спільного заходу, який ми проводимо з Київським міським будинком учителя, адміністрацію якого ми раді бачити у нас. Маскувальні сітки, які ви створюєте, це не просто тканина та нитки, це справжній щит для наших воїнів, який допомагає їм залишитися непоміченими і зберегти своє життя.
І ми не знаємо, чи захистили хоч одного воїна, а може десятки, а може тисячі. За це їм велика, велика подяка.
Нехай ваша доброта та самовідданість повернуться до вас сторицею. Бажаємо вам здоров'я, сил, натхнення, мирного неба над Україною. Дякуємо вам, разом до перемоги!
Хтось серце старе запускав по-новому, а хтось добирався до рідного дому. Хтось сіяв, а хтось за порядком дивився, хто щастя шукав, а хто щастям ділився.
Запаліть свічки, як прийде час, за всіх, кого немає серед нас. Відчиніть серця, проживіть життя, як прожили б ті, яких уже нема.
А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що.
А ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо.
Спить земля, а сніг мете і мете, і скупий протяжно свище вітер, та земля ще убереться в квіти, і засяє сонце золоте.
Мені війнула в очі сивина, та я нічого не несу додому, Лиш горсточок старого полотна.
Дякуємо за цю прекрасну ініціативу. Я думаю, що наша співпраця буде продовжуватися, і наші гості, наші тепер друзі будуть до нас часто приїжджати.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.